На мою думку, навчити поваги, любові до духовних та матеріальних надбань українського народу можливо через впровадження нових підходів до організації уроків трудового навчання, що створюють сприятливі умови для формування та розвитку пізнавального інтересу, активності, самостійності учнів, конкурентоспроможної особистості. Тому декілька років поспіль я працюю над проблемною темою формування ключових компетентностей на уроках трудового навчання через проектну діяльність учнів. З власного досвіду переконана, що велике значення для розвитку особистості має метод проєктів, який вважається одним з найперспективніших методів навчання, адже він створює умови для творчої самореалізації учнів, підвищує мотивацію до навчання, сприяє розвитку інтелектуальних здібностей, дозволяє залучити кожну дитину до активного пізнавального процесу, формувати навички пошуково-дослідницької діяльності, виявляти свої здібності у груповій співпраці, набуваючи комунікативних умінь, грамотно працювати з інформацією. Працюючи над проблемою, розвиваю пізнавальні навички учнів, уміння самостійно контролювати свої знання та орієнтуватися в інформаційному просторі. Проєктування як елемент проєктно-технологічної діяльності має свої етапи та стадії його виконання. Перший етап – організаційно-підготовчий, під час якого учні мають вибрати і поставити перед собою проблему, усвідомити і визначити значення майбутнього виробу як для учня самого, так і для суспільства в цілому. Доброго дня! Бажаю усім, щоб до кожного з вас завітало натхнення сьогодні у клас і збудило бажання здобути знання, щоб потім життям ви не йшли навмання, щоб вам захотілося новеньке пізнати, самим навчитись та інших навчати. Сьогодні на уроці ми розглянемо тему, яка називається «Робота з інформаційними джерелами. Вибір виробу для виготовлення». Основні етапи проектної діяльності. Надія.
Перший етап проектної діяльності – організаційно-підготовчий. На цьому етапі ми вирішуємо, що це буде за виріб, з якою метою ми його виготовляємо, шукаємо історичні відомості і шукаємо вироби-аналоги.
Так.
А також ще ми проводимо міні-маркетингові дослідження.
У вас на столах знаходяться матеріали, переглянувши які ви зможете обрати виріб для виготовлення. Подивіться їх уважно і зробіть свій вибір, що саме ви будете виготовляти під час проектної діяльності. Крім того, на презентації ви теж можете побачити вироби, які можна виготовити за допомогою гачка.
Групи готові звітувати про свою роботу? Так. Добре, перша група, будь ласка.
Ми вирішили обрати виріб для виготовлення шарф, адже ми дізналися, що гачком можна вив'язати дуже багато гарних візерунків. Мамі буде приємно отримати подарунок у вигляді шарфа, який вона може використовувати холодною весною.
Наша група обрала для виготовлення серветки, адже серветка – це річ, яка покращить інтер'єр будь-якої кімнати і знову ж таки може послугувати подарунком до будь-якого свята.
Я передивився безліч літератури, і мене нічим не вразила шапочка. Тому я вирішив вив'язати гачком шапочку, яку потім зможе одягти моя молодша сестра.
На даному етапі навчаю школярів формувати та пропонувати різноманітні варіанти і параметри конструкцій, усвідомлювати та обговорювати оптимальний варіант запропонованого виробу. Учні розуміють значимість і необхідність певного виробу для самих себе та суспільства, його конкурентоспроможності на ринку. Наступним етапом проектно-технологічної діяльності учнів є конструкторський етап, на якому юні винахідники складають ескіз, здійснюють добір матеріалів та інструментів, визначають найбільш доцільну технологію виготовлення обраної конструкції, виконують економічні, екологічні та міні-маркетингові дослідження. Цей етап ділиться на три підетапи: ескізне проєктування, розробка технічного проєкту та розробка технічної документації. Ескізне проєктування містить опис зовнішнього вигляду виробу, визначення видів і асортименту матеріалів для виготовлення деталей, їх кількості, форми, розмірів, видів з'єднань у вироби та види обробки деталей і їх рекомендовані габаритні розміри. Тема нашого уроку – створення ескізного малюнка для писанки на основі символів, добір кольорів. Епіграф нашого уроку: писанка – це неповторне багатство, його треба берегти як безцінний скарб. Слова ці належать Олександру Довженку. Мета нашого уроку – з'ясувати особливості писанок різних регіонів України, розробити ескіз майбутньої писанки і дібрати кольори для виготовлення писанки. Давайте пригадаємо, що таке писанка.
Писанка – це розписане орнаментами яйце, що вважається одним із витворів українського декоративного ужиткового мистецтва.
Писанки роблять по всій Україні, але подивіться, які вони різні. Хто може пояснити, чому, чим відрізняються писанки?
Писанки відрізняються за технологією виготовлення.
А які регіони України ви можете назвати?
Запоріжжя,
Південна Буковина.
З'ясуйте, які писанки в яких регіонах розписували.
Прикріпіть зображення вашої писанки до того регіону, з якого вона пішла. Для того, щоб почати робити писанку, необхідно розробити ескіз. У вас на партах лежать шаблони, які ви можете обвести і створити ескіз власної писанки, яку ви задумали. Розкажіть, які ескізи писанок ви виготовили і які орнаменти при цьому використовували?
Наша група вирішила обрати саме для створення ескізу саме рослинний орнамент. Ми з'ясували, що такі орнаменти використовували в Запоріжжі.
Ми вирішили обрати для створення ескізу писанки геометричний орнамент. Такий орнамент характерний для Закарпаття України. Для цих орнаментів характерний тонкий жовтий і білий колір.
Технологічний етап проєктування виробу передбачає розробку технологічної документації для виконання трудових операцій, передбачених технологічним процесом, самоконтроль своєї діяльності, дотримання технології, трудової дисципліни. Складовими цього етапу є визначення витрат матеріалів на зразок виробу, складання технологічної карти на виготовлення виробу. Заключний етап проектної діяльності передбачає коригування виконаного виробу порівняно з запланованим, випробування проекту, його оформлення, економічну та екологічну оцінку проекту, аналіз підсумків і захист проекту. Я зірвав квітку, і вона загинула. Я спіймав метелика, і він помер у мене на долоні. І тоді я зрозумів, що красу можна пізнати тільки серцем. Готуючись до захисту проєктів, ви виконували кожен свою роботу, поєднуючи вивчені на уроках знання про технологію виготовлення виробів.
Але ж у нас із парт пропали роботи.
Хто ж це з вами так міг пожартувати?
Доброго дня! Я сподіваюся, ви мене впізнали. Я дідусь Фура. Коли я дізнався, що у вас є уроки трудового навчання, я вирішив до вас завітати. Я не можу вам дозволити почати захищати свої роботи, не перевіривши ваші знання. Не хвилюйтесь, ваші вироби знаходяться у цій чарівній скриньці. Щоб її відкрити, вам потрібно здобути 5 чарівних квіточок. Квіточки – це ваші відповіді на мої запитання. Ну що ж, почнемо. Моє перше питання – що таке макраме?
Макраме – це техніка вузликового плетіння. Макраме прийшло до нас
В Європу зі Сходу у 8-9 столітті. Воно було відомо в Ірані, Перу, Давній Греції, Китаї та Єгипті. Макраме саме нескладне, його може зробити кожен, хто має бажання та терпіння.
Досить, досить тобі вже відповідати. Ти чудово справилася з цим завданням. Ну що ж, я змушений віддати вам перший квіт. Ви чудово справилися з усіма моїми запитаннями. Нічого не залишається, як відкрити цю чарівну скриньку і віддати вам ваші роботи.
Дякую, дядечко Фуру, що ви повернули нам наші роботи, і ми можемо продовжувати далі роботу на уроці. Ви маєте можливість презентувати свої власні роботи. Будь ласка, Надія.
Я довго не знала, який мені обрати виріб, і вирішила зв'язати сумочку в техніці макраме. Я опрацювала безліч, безліч літератури і вирішила, що найкраще зробити сумочку квадратними плоскими вузлами, адже вона пасуватиме до будь-якого гардеробу і є простою, але гарною річчю.
У процесі навчання дітей проектній діяльності я застосовую традиційні та нетрадиційні методи. Традиційними методами на моїх уроках є вербальні методи, демонстрація, спостереження, метод вправ, метод самостійної роботи, нетрадиційні методи, творчих проєктів, фантазування, морфологічний аналіз, мозкової атаки, фокальних об'єктів, алгоритмів, метод зразків, створення ідеального об'єкту, основи теорії розв'язування винахідницьких задач, конкурси творчих проєктів та інші, робота в парах, групах, незакінчене речення, метод синектики. Формуванню ключових компетентностей учнів сприяють різні ігрові ситуації, які дають змогу поєднати в одне ціле два процеси – засвоєння знань та їх практичне застосування. Давайте з вами пограємо. Перед вами набір літер, серед яких знаходяться відомі вам слова. Знайдіть. Які ж слова ви побачили, Оксана?
Крапанка.
Досвід роботи переконує, що метод проєктів сприяє актуалізації знань, умінь, навичок дитини, їх практичному використанню у взаємодії з довкіллям. Він стимулює потреби дитини в самореалізації, в самовираженні, в творчій, особистісно та суспільно значимій діяльності, дозволяє поєднувати в педагогічному процесі колективне та індивідуальне. Впевнена, що проектна технологія дозволяє вести дитину сходинками розвитку від проекту до проекту, забезпечує розвиток особистості дитини.